Всім привіт! Я в Аврорі, запрошую вас з собою на перегляд нових акцій, новинок, цікавинок. Приєднуйтесь. Дитячий рюкзак. Такий він прям для зовсім маленьких. На один відділ. І зараз він по класній ціні. Його ціна двадцять дев'ять гривень. А дивіться, яка парасолька. У мене така, тільки розмальована сердечками. І ручка, і шпиця в мене червоні. То він класний, він у мене вже довгенько. І так, що я вам хочу сказати, на цю парасольку зараз дуже класна ціна. Дивіться, всього двадцять дев'ять гривень така парасолька коштує. Круглий пластмасовий піднос з золотою кайомочкою. Зараз в Аврорі на знижці. І ціна зі знижкою сто дев'ять гривень. Подушка для стільця чи для кресла. І зараз на неї класна знижка. Тільки в одному кольорі. І ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Ваза для квітів скляна, ребриста, вона така величенька. Зараз на знижці. І ціна зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Дивіться, яка цікава чашка. М? Цікавенька, щось там всередині пересипається. І ціна її сто дев'ятнадцять гривень. Ось така порцелянова тарілка, хвиляста, перламутрова. Зараз на знижці. І ціна зі знижкою вісімдесят вісім гривень. Бачите, тут можна зібрати такий як сервіс-набір. Є ось така велика тарілка мілка, як блюдо. І є ще ось такий салатник. Він, до речі, теж на знижці. Так що потихеньку дев'яносто дев'ять гривень. Потихеньку можете забрати собі такий сервіс. Дивіться, яка чарівна новинка. Ні, ну це шедевр. Фірми Алмо, порцелянова тарілочка така, супер.
І її ціна сто дев'ятнадцять гривень. Прямокутна тарілочка з надписом «Ти пахнеш як кохання» і з намальованим гамбургером. Зараз на знижці. І ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. По п'ятнадцяте лютого в Аврорі знижка на таку тарілку порцелянову у формі серця. І ціна сто дев'ятнадцять. Какао-порошок фірми Деко вісімдесят грамів в упаковці. Оператор відповідальний за продукт Рівенська область, країна походження Нідерланди. Є навіть, бачите, рецепт какао. І срок придатності гарний до одинадцятого дві тисячі двадцять сьомого. Хто таке користувався таким, як він на смак? Так, і ціна його тридцять дві гривни. І ще тут національний кешбек, тобто якісь гроші вам повернуться на карту, якщо він у вас підключений. Жіночі сумочки у трьох кольорах представлені. Ось така гарна червона. Червоний колір взагалі гарно, нарядно виглядає. Так, і всередині що тут? Всередині два відділа. Всередині два відділа. Не знаю, чи видно вам так. Так, ось так краще видно два відділа. І ось така ручка. Так, і зараз вам ціну його проб'ю. Так, і ціна зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень. Екошкіра. Сумка дитяча, така як плюшева. Всередині один відділ і є карманець. І зараз на знижці. І ціна зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Форма для випікання кекса фірми Алмо. І зараз на знижці. І ціна зі знижкою сорок чотири гривни. Мило кускове фірми Біанка. двісті грамів в упаковці. Це добре, коли двісті грам, а не оті шістдесят-сімдесят грам, що й в руці не зручно тримати. Аромат герань і удове дерево.
І аромат гранат і ваніль. І зараз вони на знижці. І ціна зі знижкою тридцять чотири гривни, виробник Україна. На знижці пластиковий контейнер для сипучих. Ось цей високий і вузький гарно підійде під спагетті. Так, в ньому дві двісті п'ятдесят чотири гривни. І цей поменший, літр чотириста тридцять дев'ять гривень. Сушарка пристійна, чотири канатки, кожна по три і два метри. І зараз на знижці сто шістдесят дев'ять гривень ціна зі зни-, за, зі знижкою. На знижці також бамбукові прищепки, двадцять штук у упаковці, ціна двадцять чотири гривни зі знижкою. І на знижці також оці різнокольорові прищіпки, двадцять штук, і ціна тридцять три гривни. Не знаю, кому як, я купувала отакі бамбукові прищіпки, мені не сподобались, я їх викинула, бо вони швидко почали цвісти. В Аврорі новинка до Дня закоханих, така порцелянова чашечка рожева з сердечками. Так гарненько виглядає. Так, і ціна її дев'яносто дев'ять гривень. В Аврорі новинка ось такий поглинач вологи для приміщень. Для приміщень в нинішніх умовах, я думаю, що це нужна штука. А хто такою користувався, як вона взагалі? Добре вологу впитує чи ні? Так, її ціна, вона без знижки. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. На знижці органайзер для ватно-гігієнічних витратників з кришкою, але він запакований, заклеєний, тож не можу вам показати, який всередині. Ціна зі знижкою вісімдесят вісім гривень. На знижці зараз ось такі контейнери. До речі, дуже зручно у холодильник. Вузенький, займає мало місця, але він глибоченький для огірків, для яблук. Може ці, е, баночки зі сметаною, з йогурту поставити. Дуже зручно. Так, і ціна, о, бачите, у різних кольорах. І ціна тридцять чотири гривни, ціна зі знижкою. чотири п'ять літри тут. Знижки на пакети для сміття. Фірма Optimal, тридцять п'ять літрів, тридцять штук в упаковці і ціна тридцять чотири гривни. Е, також знижка на пакети Фрекенбок білі, двадцять літрів, сорок штук в упаковці, тридцять дев'ять гривень. Знижка на такі чорні пакети для сміття, е, шістдесят літрів, десять штук в упаковці, чотирнадцять гривень. І знижка на такі великі пакети двісті сорок літрів, п'ять штук в упаковці, шістдесят дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Скринька для прикрас, така невеличка, гарний буде дорожній варіант.
Ось так вона всередині. І що тут класно, що вона всередині силіконова, а не знаєте, як зараз зазвичай роблять з такого матеріалу неприємного, що він раз-два і стерся. А це така силіконова і зверху пластмасова. І зараз на знижці. Ціна зі знижкою п'ятдесят чотири гривни. В Аврорі новинка, форма для випікання силіконова для випікання бельгійських вафель. Хто знає, це, мабуть, її класти у вафельницю, да, щоб не так вимазувалося. Ну, поділіться відгуком, хто користувався, хто знає. І ціна сімдесят сім гривень. В Аврорі новинка, ось така подушка у яскравих весняних кольорах. І що класно, що тут малюнок з обох сторін. Бачите? Так, її ціна сто сорок дев'ять гривень. В Аврорі новинка, ось такі кришки чохли, багаторазові, вісім штук в упаковці. А я щось думала, що вони будуть силіконові, а вони з такого матеріалу, знаєте, як оце звичайний пакетик, тоненький такий. Ну таке. І ціна їхня сорок дев'ять гривень. На знижці фен для волосся фірми Еткео, мощність вісімсот п'ятдесят ват і ціна зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень. В Аврорі зараз знижка на таку туалетну воду фірми Ловіт. Бачите, два вида: Містрес і якийсь Діамор. Що я вам хочу сказати, я ось таку попшикала, там цей тестер стоїть, то трохи часу пройшло, скільки ж я тут походила. Запах почав вивітрюватися, а стало так, ну, воняти неприємно якоюсь хімозою. Це, мабуть, таке саме, на нього просто тестер зломаний. Так що, якщо чесно, саме ці парфуми в Аврорі не раджу. І на них зараз знижка, ціна зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. Дитяча шампунька кря-кря. Пам'ятаю, у мене була така в дитинстві. Тільки зараз виробник Україна, а тоді була виробник Болгарія. І зараз зі знижкою. І ціна зі знижкою тридцять чотири гривни. Всім дякую за перегляд, мої чудові глядачі, за лайки, за коментарі. До наступного відео. Всім пока!